Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось така Audi буде на каналі. Це Audi а чотири, дві тисячі чотирнадцятий рік. Машина моїх друзів, ми будемо, вони її продають, тому знімаю, можливо, когось зацікавить. Двохлітрова бензина, машина привезена зі Штатів, повний привід. Ось в такому стані вона. Зараз вам все покажу і розкажу, що в нас було по ній. Можете в інтернеті можна подивитися, в якому стані вона приїхала. Тут був незначний удар вперед, тобто тут замінені передні фари, вони нові, бампер. І в нас є окраси, тобто в нас фарбований капот і ось водійська сторона, крило і двері. Так, ми маємо тут ще в неї люк, дуже чудовий такий коричневий колір, дуже красиво. По комплектації базова, але є цікаві речі, які вам зараз покажу. Давайте зовнішнє покажу вам багажний відсік. Досить, досить для а чотири величезна тут, ну, велика є, куди складати ми можемо. Ось такий вид має. Має вона зимову гуму комплект. Все це буде йти в придачу до даного автомобіля, якщо хто задумає його купувати. Зараз давайте вам покажу підкапотне пространство. Бачите, у нас є безключовий доступ, що теж цікаво. Дивимося під капотом на наш двохлітровий двигун. Це вже тут ось у нас двохлітровий T F S I. Значить, власник замінював масло кожні п'ять-шість тисяч, нічого він не доливав. Ну, ось так от людина доглядала за машиною. Вона просто стояла в сім'ї дві машини, тому вона більшість часу стояла. Бачите, яка вона в пилі, ніхто нічого тут не вимивав, не вимивав. Такий стан вона має. Зараз я вам заведу, покажу, як вона заводиться, як вона працює. Давайте. Бачите, машина заводиться з півоберту, працює тихенько.
Людина обслуговувала автомобіль, тобто тут ніяких питань немає, ви придбали і ви їдете, нічого тут робити не потрібно. У нас тут автоматична коробка передач, тут у нас вісім ступенів, їде все плавно, ніяких проблем немає. Пробіг сто тридцять п'ять тисяч, тобто, самі розумієте, стан цієї машинки. Маємо ми тут двохзонний клімат-контроль, маємо купу таких ось джойстиків, якими все це керується, навігація, медіа, радіо, підлокітничок тут, підстаканники, кожа, шкіряний салон, абсолютно весь ціленький, але бачите, ще у людей були тут накидочки, які захищали це все. Ну, приємна на дотик передня панель, як в принципі у всього вагу. Завжди в них це все на рівні. Зараз музику вимкнемо. Бачите, все працює. Маємо тут також такий люк, який все функціонує, все відкривається. У нас тут йде електрорегулювання, бачите, сидінь. Так що все це електрично регулюється. Є в нас, ось бачу, датчик шин. Відкривається в нас з салону багажничок, вон він відкрився. Є в нас підігрів дзеркал, ну, електрорегулювання, звісно, автосвітло, круїз-контроль. Ось в такому стані тут кермо. Ну, трошечки видно, що воно підзношене, хоча сто тридцять чотири тисячі пробігу. Підігріву сидінь немає, тому що машина була, якщо не помиляюсь, з Флориди привезена. От, тому там теплі края, в цьому ніхто не потребував. Але ось так от, ось так от все виглядає. Все ціленьке, чистеньке. От так. Давайте подивимося, що у нас ззаді. Позаду місця, ну, скажімо так, для такої людини, як я, маловато. Буде, ось, наприклад, я сяду, то так. В принципі, сидіти можна, але так, якщо пересунутись тут по місту, ну, це вже таке, це ніяк не стосується продажу машини, це вже такий собі огляд. От, да, ті, хто менше ростом, вас все буде влаштовувати. Просто для таких типів, як я, вже треба А шість. Оце така ось А чотири, але класна компактна машинка. Давайте, що тут у нас знизу подивимося.
Пластик, захист. Ну, все як полагається. В чудовому стані машина. Машина вся обслугована. А подивитися її можна в місті Кременчук. Можна приїхати, подивитися, зробити собі тест-драйв і придбати. Ціна даного автомобіля буде дванадцять тисяч доларів. Це якби дуже гарна ціна. Одна з найменших. Чому так? Тому що у людей є дві машини, вони цю продають, і також ціна залежить від того, що у нас тут є фарбований капот і фарбовані елементи на машині. Тому ось так. Зараз пропоную ще з вами проїхатись, вам покажу, як вона їде. В принципі, залишу в описі відео контакти, можете звертатися, будемо показувати вам машину. Так, добре, друзі, трошки проїдемося. Вам скажу такі, ну, по-перше, все тихенько, все м'якенько, нічого не гримить, не стучить. Тобто машина, як я вже і сказав, що ви можете сідати, їхати, нічого вам робити тут не потрібно, вона повністю обслугована. А, коробка тут не ді ес джі, але перемикається дуже схоже на мою ді ес джі-шку, тобто все дуже плавно, немає ніяких пінков, ривков, подобається. А, відразу відмічу бензину. Якщо на дизельному двигуні, коли я натискаю газ, знаєте, спочатку так підскакують оберти, а потім машина рушає. Тут відразу відчутно, як машина просто вона починає їхати. Ну, це така от відмінність. Все м'якенько, приємно. Так, ми зараз з вами виїжджаємо на рівненьку трасу, показати, що автомобіль а, їде. Дивіться, до речі, на оберти. Да? Класно. Бачите, все набирає, все їде. По місту зараз вона показує середній розхід чотирнадцять, да, там чотирнадцять з половиною. Який реальний в неї розхід, так, що ти скажеш?
Літом десь дванадцять-тринадцять.
Це по місту. Літом дванадцять-тринадцять по місту.
Трасі, ну, смотря скільки їх.
Ну, в середньому, якщо ми сто десять, там
Ну, там дев'яносто, дев'яносто, сто десять, ну десь літрів вісім буде десь.
літрів вісім буде споживати машина, якщо ви їдете сто десять. До речі, для бензину це дуже гарний результат.
Е, Колеса стоять Pirelli, тому немає ніякого гулу, шуму. Тихенько зараз їдемо, дуже добре чутно нам. Маємо, маємо також такий вид зверху. Так, до речі, ще що по цій машині важливо знати. На ста двадцяти п'яти тисячах тут, ста двадцяти тисячах тут замінена е, ціпок, помпа. Е, всі цепи замінені тут. Тут також е, поміняли задні стійки, поміняна передній лівий шрус, ступічний підшипник поміняний. Тобто машина обслугована. Масло заливалось сюди оригінальне.